Всім привіт, друзі! Сьогодні варимо American Pale Ale. Так, зараз быстренько пробіжусь по рецепту. Обща засип у нас сім кіл. Пілснера сімдесят шість відсотків, Карамюніх Малтуре перший дванадцять відсотків і Мюніх Малтуре другий дванадцять відсотків. Зараз по солодам скажу, що це таке. Значить, у нас <clears throat> Карамюніх Малтуре. Перший колір у нього вісімдесят сто Е Б С і Мюніх Малтуре другий. Колір у нього двадцять двадцять п'ять. Так, тепер по паузам. Пауза перша п'ятдесят два градуси, друга десять хвилин шістдесят два градуси, тридцять хвилин шістдесят вісім градусів, тридцять хвилин. Пауза оцукорювання сімдесят два градуси двадцять хвилин. І перекачка на фільтрацію сімдесят вісім градусів п'ять хвилин. Я не роблю сімдесят вісім, я десь роблю сімдесят шість градусів і на цьому кінець. Дрожжі тут використовуються в рецепті U S нуль п'ять. У мене нема, у мене є U S S нуль чотири, вже третя регенерація буде. Буду використовувати їх. Так, що у нас? Початкова щільність буде дванадцять. Алкоголю буде чотири з половиною, колір буде десь п'ятнадцять Е Б С. Так, тепер по воді. Води у нас всього сорок шість літрів, тут тридцять, там шістнадцять. А, гіркота тридцять дев'ять I B U. Так, ну по хмелям я навіть не буду зачитувати, що тут за хмеля, бо в мене таких немає. Ну, у мене є там гарні хмеля для апи. То вже я потім, що виберу в холодильник, і ми вже в процесі варки це порішаємо. Так, тепер що у нас по воді? По воді у нас стиль охмелене світле пиво. Дивіться, буде у нас, значить, кальція сто сім P P M, магнія чотири, сульфатів сто сімдесят п'ять, натрія дев'ять, хлорида вісімдесят шість. Сульфати у нас е, якби превишають хлориди майже вдвоє. Це говорить о тому, що пиво буде гірке. І щоб смягчити цю гіркоту, треба робити таку воду. Так, ну і по самої розграмовці: гіпса тринадцять грам, <clears throat> хлорид кальция сім грам, соль Епсона, магнія чотири два грами, пищева соль, натрій хлор один грам. Як я ділю? Пропорціонально воді.
Я думаю, розберетесь. Так, ну що, солод у мене вже помелений. Помол я роблю мілкий, я вже казав. Вода вже сорок дев'ять градусів, засипатися буду при п'ятдесяти двох. А, і по молочці. Сюди чотири кубика, туди полтора. Перший метр у мене здох, ну вже давно, я вже ним давно не, <clears throat> не пользуюсь, як живий був, так определився. Ну, я вам скажу, нормально. Так що у кого нема P H метра, можна сміло, якщо у вас така кількість води, додати і нічого не міряю. І вже в кінці, не в кінці варки, коли починається варка, ще додаю чотири куба. Так, ну що, вроде би все розповів по воді, по солодам. Зараз запіліка пивоварня. Ну, як засипатися, я вже не буду показувати, тому що смисла нема в цьому. Так, все добре. Будемо чекати, поки засигналить. Осталось п'ятдесят градусів, осталось два градуси. Так, друзі, сигналить вже пивоварня. Треба засипатись. Так, гудок тут не відключиш, так що я, наверное, засиплюсь, а потім вже включусь. Так, друзі, засипався, температура впала на один градус. п'ятдесят один, пішов процес затирання. Ось так виглядає сусло, зараз ближче поставлю. Все, закриваємо. І йдемо по паузам. Буду кожен раз показувати. Це у нас п'ятдесят друга пауза. Який колір сусла. І потім шістдесят третя, потім шістдесят шоста, і потім сімдесят друга, і вже потім мешаут. Так, друзі, мальтозна пауза скінчилась, іде набір до паузи оцукрення. Я трохи помилився, шістдесят шість буде шістдесят вісім градусів, двадцять хвилин. Ось так виглядає сусло.
Ну, воно ще посвітліше трохи і при бродінні теж трохи буде світліше. Так, друзі, шістдесят восьма пауза скінчилася. Ось так виглядає сусло, де набор температури на сімдесят три градуси. двадцять хвилин. п'ять хвилин залишилось до кінця паузи. Ось так виглядає сусло. Так що, друзі, йде фільтрація. Ось так я набрав, щоб показати вам, як виглядає сусло. Все, фільтруємося, будемо починати варку. Кип'ятити буду сімдесят хвилин. Так, друзі, фільтрацію закінчив. Ось так виглядає сусло. Гляньте, яке красотень. Поміряв щільність одинадцять процентів перед кипом. Так, ну що, все гуд, якраз википить, буде дванадцять. Кип'ятитиму сімдесят хвилин. Зараз будемо рахувати хміль. Так, друзі, поки закипає, температура вісімдесят вісім градусів. Зараз <clears throat> порахуємо хміль. Так, по рецепту тут тридцять дев'ять I B U. Ну, я не знаю, я ніколи такого пива не варив гіркого. Ну, якби боюся, що його пити ніхто не буде. Вирішив зробити трохи менше. Ну, не набагато, ну тридцять п'ять. Так, що у нас по хмілям? У нас Казбек Альфа вісім. Що таке Казбек? <clears throat> Трав'яний, мандарин, лимон, грейпфрут. А, Альфа шість у нього. І у нас хміль Баварія, Альфа сім. Так, вот тут надо исправить, что думал, что шесть. тридцять шість стало. Так, що там ми сейчас уберем трохи. двадцять, от тридцять чотири хай буде. Так. <clears throat> І Баварію буду п'ятдесят грам за п'ять хвилин. В общем, дивіться. Перший хміль у мене буде Магнум. Альфа у нього дванадцять. Це хміль для гіркоти. Він, так би сказати, не має ніякого аромату. Ну і коли ви любий би хміль засипете, за шістдесят хвилин з нього аромату ніякого не буде. двадцять грам за шістдесят хвилин дасть нам сразу двадцять I B U.
Потім другий хмель Казбек буде двадцять грам за тридцять хвилин, це на вкус, на смак. За тридцять хвилин дасть нам зразу сім і дев'ять I B U. І третій буде п'ятдесят грам мандарина Баварія. Ну, мандарина сама за себе каже, що тут мандарина. п'ятдесят грам на аромат за п'ять хвилин дасть нам шість I B U. В итоге тридцять чотири і чотири I B U. По воді перед кипом у нас тридцять вісім літрів. После кипа тридцять три. Начальна щільність перед кипом одинадцять процентів. І остача, що п'ятдесят грам останеться Баварії, я закину десь чуть-чуть сусло підстине до дев'яноста п'яти градусів, я закину на дев'яносто п'ять, ну так називаємо на вірпул. Все, і одна таблетка вірфлока за десять хвилин до кінця варки. Все, зараз відвішу, розвішую хмеля і чекаємо, поки зазвонить. Так, кипятимося сімдесят хвилин. Я вже, по-моєму, казав. Так, друзі, пиво закипіло. Хоч не пиво, а сусло. Зараз будемо збирати піну. І потім через десять хвилин вже піде перший хміль. Ось така красива пінка. Отлично кипить, дуже чудово. Все. Чекаємо десять хвилин. Так, друзі, що у нас тут залишилось? три хвилини. Хмеля розвісив, все приготовив. Як ви думаєте, що це? Це не пиво. Одразу кажу. Угадайте, що це, напишіть мені в коментарях. Гляньте, яка краса. Холодненьке. М. Ну що, здогадались, що це?
Друзі, це вівсяний квас. Тут добавив жидкий хліб, <laughs> ой, жидкий, що я плету? Житній хліб і десь десертна ложка солоду Ростен Барлі. Бомба. Зараз відео дивлюсь, не дуже зайшло, але я вам скажу, напрасно квас. І це вже в мене, мабуть, дві неділі кожен день. Ну, через доба проходить, зливаю, доба проходить, зливаю. Три ложки сахару добавив. Через добу злив сюди ложку сахару в холодильник. Ну, у мене є на нього ще плани зробити справжній квас житній. Ну, на вівсяній заквасці. Так що чекайте, скоро буде. Так, друзі, тридцять хвилин пройшло. Кидаємо другий хміль. Казбек двадцять грамів. Друзі, сигналить наша пивоварня. Вносимо перший хміль. Все, другий тепер за тридцять хвилин. О, яка реакція. Так, таблеточка Вірфлока десять хвилин до кінця варки. п'ятдесят грам мандарина Баварія. п'ять хвилин. Зараз через пару хвилин буду ставити чилер. Так, друзі, все, пивоварню виключаю. Зараз поки шланги підключу, вона трохи підстине. Буду додавати ще хміль. Так, друзі, все, пивоварню підключив. Чи не пивоварню, воду для охолодження. У нас вже все заспокоїлось, так виглядає сусло. І тепер мандарина Баварія п'ятдесят грам ще. Зараз піду цей край засиплю, щоб подивимося, реакція буде. Бачите, реакція є.
Ну, ще хвилину підождемо і будемо, буду вмикати охолодження. Так, все, охолодження завершилось. Ось так виглядає сусло. Все, зараз буду зливатися. Так, все, пішов процес зливу. Ну, все, зараз, зараз зливаю і несу в холодильник. Потім засипаємо дріжджі і будемо бродити. Так, все, пиво в холодильнику. Дрожжі вже вніс, дрожжі третя регенерація С нуль чотири. Так що осталось тільки чекати, коли забродить. Так, друзі, пиво відбродило. Зараз знімаю оцю всю, всі хмельові смоли і буду зливати в другу ємність. Так, ну все, досить. Все, процес пішов. Зливаємось. Ну що, другий день. Ось так розгулялось. Температура в холодильнику дванадцять і п'ять, в бродилці вісімнадцять. Так, все, пиво вже в холодильнику. Бродило шість діб. Ну, ще буде стояти днів сім, може й більше, як освободиться місце в другому холодильнику. Все, чекаємо. Так, друзі, це у нас A P A. Зливаю в кегу. Так, дивіться. З осадка я його зняв через шість днів. Так, сьогодні. І зараз зараз скажу. І десь шість днів. А ні, не шість. десять днів воно простояло ще отак в холодильнику. Все, зараз зливаю, несу карбонить і через дві неділі можна вже вживати. Ну все, карбонить я не буду як показувати в кегі, я вже декілька разів показував. Так, друзі, все, пиво злилось, вийшла кега повна під зав'язку.
І така бутилка, літр там трохи. Що я роблю з тим, що в бутилці? У мене є така бутилка чи кришка з ніпелем. Можу закарбонити. Ну, зараз я вам покажу, який колір вийшов. І можна скуштувати, хоч воно ще не газоване. Як вам? Так, зараз <clears throat> не пам'ятаю, що тут у мене за хміля були. Так, Магнум, Казбек і мандарина Баварія. Гіркота у нас тут тридцять ай бі ю. Ну, мандарина відчувається. О, бомба, бомба мандарина. М. Так, ну що я вам скажу? Гіркота теж відрізняється, звичайно. Ну, така м'якенька, тому як тут вода правильно підготовлена, сульфати превишають хлориди. Ну все, карбонів дві неділі і дегустація. Ну, я думаю, гіркота ще трохи впаде. Ну, бомба. А запах вообще бомба. Так, кегу підключив, як карбоні, дивіться. Температура кеги, ну пива в кегі, зараз десь градусів десять, ну може дев'ять. Давлення ставлю двійку. Раніше давав полтори. Зараз не заморачую. Ставлю двійку і двадцять хвилин колихаю. А потім уже коли ставлю на розлив в кегатор, там температура в кегаторі три з половиною — чотири градуси. І там у мене стоїть один і чотири. І відходів не дуже багато. І пиво якби нормально. Наливаю, от зараз оцю кегу налив повну. Ну, газу дав трохи. Десь отак. Вам не видно буде. Ну, пиво десь отак. Ось, ось може видно. Бачите. Нічого страшного, закарбониться. Все буде гутен морген. Ну, все буду колихати. І будемо чекати вже дегустації. Так, ну що, настав час дегустації American Pale Ale. Це моя не перша апа, я вже варив. Ну, факт тот, що я не варив апи з гіркотою більше двадцяти п'яти ай бі ю. А це вирішив зварити тридцять ай бі ю. Ну, на вид вона, конечно, класна, прозора. Тут нічого не скажеш.
Ну, не красота. Так, зараз я з рецепт взяв, вже не пам'ятаю, що тут до чого було. Так, магнум тут, Казбек і мандарина Баварія. На вірпул п'ятдесят грам. Ну, мандарину щось не відчуваю, ну зараз скуштую. І по солодам тут Пілснер і Карамюніх Малтуре один і Мюніх Малтуре два. дванадцять відсотків, дванадцять процентів, а Пілснера сімдесят шість. Ну, колір чудовий, гляньте, який колір. Видно? Та ні, щось є мандарина чуть трохи. Угу. Є мандарина, бачите, постояла. Ну, бомба. Да, піна красива, бачите, така мілка. Мілка, мілка. Ні, це так, камера не передасть, зараз я вам поближче піднесу. Ну, не краса. Ух. Так, ну що, тридцять I B U зараз буду дегустувати. Ну, запах такий приємний. Не дуже приємний мандарина, ну так. Да, гіркота відчувається. Я вам скажу, це не двадцять п'ять. Ну, я особо гірке пиво не люблю, но скажу так, пить можна. Особливо, якщо під шашлик или під такий балик, то це дуже. До речі, балик це робив сам. Ссылочку прицеплю. Не знаю, зверху чи збоку. Ну що, бомба. Тут нема питань. Угу.
Да, єдине, конечно, гіркота чувствується. Ну, це апа, що ви хотіли. Це справжня апа вже вийшла. А не то, що ота по двадцять п'ять I B U. Все, друзі. Я вже доп'ю без вас. Всім пока, всім приємного просмотра.